Доброго ранку, любі малята та дорослі! На цьому тижні ми вирушаємо у дивовижну подорож. Потрапимо туди, де живуть яскраві, незвичайні, екзотичні тварини. Вони живуть у далеких країнах, у спекотних джунглях, пустелях і навіть серед високих гір. Вони мають яскраве хутро, довгі хвости чи крила, щоб пристосуватися до свого дому. Подивіться, це мавпочка, вона дуже рухлива і кмітлива. А ось велетенський слон, він сильний і добрий. А це папуга, справжній балакун і співак. І ще з багатьма екзотичними тваринами ми з вами познайомимось на цьому тижні. Ми дізнаємось, як виглядають ці неймовірні тварини, як вони рухаються, що люблять їсти і чому їх треба оберігати. Тож вирушаємо в подорож. Стань справжнім дослідником природи. На тебе чекає світ дивовижних екзотичних тварин.